Слава Ісусу Христу! Шановна громада, зібрався Майдан. Правда, не таким чисельним складом, як би то хотілося бачити. І причини в цьому – це наша байдужість. Я проходив з церкви з другої служби, зайшов, щоб купити хліба, в рукавичці, певно, більше людей, ніж на Майдані. Всі готуються до новорічних свят, всі закупляються, всі живуть собі своїм життям, таким приватним життям. Років 5 назад, проводячи виборчу кампанію, я почув такі слова. А, мені та політика не потрібна, мене то не цікавить. Я маю собі бізнес, я маю собі роботу, я поїхав, заробив пару рублів, приїхав, в мене життя склалося. Товариство, склалося життя, коли дитину по голові кійком. Це не того дитина була, що так говорив, це була чужа дитина. Але для нас чужих дітей не буває, бо рано чи пізно будуть і наші діти там, наші онуки. І як сьогодні ми не відстоїмо, не виборемо їм цієї держави, то прийдуть додому, заберуть це, що ми накупляли на свята, ці приготування до різдвяних свят. Бо ми пам'ятаємо, старше покоління пам'ятає, коли забирали крошки остатні. А зараз що, такого нема? Що не забирають нас з хатів остатнє? Та по платіжках подивіться на комунальні послуги. Щораз більше, більше, більше. Це просто інакша форма, товариство. Воно то саме є, що було. Колись вивозили на Сибір, тепер люди самі виїжджають, щоб кусок хліба купити. Тепер не треба вивозити, люди самі втікають, бо треба заробити пару рублів. Оця система, вона нічим не помінялася. Колись були ястрібки, які по селах ходили, тепер тітушки. То саме, тільки інакший формат, бо час інакший, товариство. Час трошки міняється, час йде допереду. І як об'єднав Майдан, як об'єднала ця бандитська влада нас з вами. Ми би ще спали дотепер, кожен по своїх домівках, якби не ті бідні діти, які були лупцьовані тим чоботом Беркута. Але байдужість, я ще раз наголошую, наша байдужість привела до того. Бо банду геть кричати, ще якісь гасла, смерть ворогам, слава нації, це все пусте. За словами має бути діло. Колись, я, знаєте, скажу так, як сотник один мені старший чоловік розказував, бо ще мав відношення, видно, до тих буремних часів, де воювали, щоб підбадьорити невеличкий загін УПА, який вже чекав на вірну смерть, бо москалів було набагато більше. Він запитався, Братико, що ти думаєш про Україну? До звичайного повстанця. А він каже, я, пане сотнику, життя віддам за Україну. А він каже, відняв, ні, краще хай москаль віддасть життя за Україну. А ви живіть. І нам теж так, товариство. Нам не треба зараз себе заставляти, щоб ми щось жертвували заради чогось. Хай вони, вороги наші, жертвують для нас, для наших дітей, а ми маємо їх то заставити. Ми маємо заставити тут і на низу наших чиновників, щоб не крали, щоб не обкрадали нас. Ми маємо почати боротьбу з самого низу, щоб за наші гроші, які ми платимо, нам роботи виконували. Ну, але це завдання нас, депутатів. Але, на превеликий жаль, сьогодні ми ще не можемо похвалитися якимись рішучими діями, що ми можемо когось захистити і відстояти. Так вони живуть. Хто поганіше жив з чиновників, навіть сокальських? Хтось на заробітки їздив? Та практично ніхто. В них життя склалося, 23 роки незалежності. Шапку поміняв, помаранчевий шалік поміняв на такий, тепер можна на регіональний поміняти. І все, а корито те саме, як було, так і є. І крісло під задницею тепле. Сьогодні що не можна сказати про наших вчителів, які виконують програму Табачника і мусять виконувати, товариство, бо 2 роки до пенсії осталося. І сказали, якщо будеш дзявкати, то завтра позбудешся роботи. А хто то говорить? Та такі самі наші чиновники. З тої самої нашої адміністрації, які прислуговують. Через то, товариство, організація «Майдан», громадська організація, має пройти чистилище. Чистилище, так звану люстрацію. Там з вашою допомогою має не попасти ні одного перевертня, який прислуговував цьому режиму тут на низу, який від початку, від 91-го року, змінивши комуністичний партійний квиток на якийсь націоналістичний, купив собі вишиванку і брехав нам тих 23 роки, який він патріот великий. А в самого, крім злодійства за душою і невірства, не було. А після того, що йшов до церкви і стояв, молився, щоб всі бачили, я ж патріот, я ж ходжу до церкви, я побожна людина. А на другий день в кабінеті знов творив лихо. Тобто, товариство, ми не маємо сьогодні часу на помилку. Це останній шанс, який нам Господь дарував цим Майданом, цією дитячою кров'ю, провести ту люстрацію. І пізніше, напевно, будуть і вибори, щоб не попали ті, які голосували за Королевську, за Тігіпка. Ну ви ж пам'ятаєте, що, напевно, і хтось з наших сусідів голосував, яке вона мрію має про країну, як вона її змінила, цю країну. Чи остальні бандити другі, за які голосували, чи за гроші. І цей голос став рішальним. Бо воно могло бути би все зовсім інакше, якби хтось ніс повну відповідальність, якась політична сила, і ми могли би тут його покарати прилюдно.
Для того, товариство, міняємося сьогодні. Ідуть великі свята, різдвяні свята, напевно, ми їх з нетерпіння чекаємо всі. Я не знаю, чи є ще більше якесь свято. Не Новий рік, що таке Новий рік? Прийшов перше число календарика, перевернув і кінчилося. Ми всі будемо в храмах, незалежно хто якої віри, бо віра в нас є одна. Ніяка церква не вчить кривдити людину і відбирати в нього кошти. Чи життя? Ніяка. І ми повинні сьогодні в ті свята, з чим я вас наперед вітаю, бо не знаю, чи ми ще до тих свят більше тут зустрінемося. Бажаю вам здоров'я в родинах ваших, всіх благ, Божого благословенства і мудрості. Бо саме важливіше це в людині це є мудрість. Господь каже, якщо хоче покарати людину, то відбирає в неї розум. Він відібрав розум в тих беркутівців, які катували дітей. Бо це нормальна людина не може зробити. Цих суддів, які виносять рішення іменем України, заради того, щоб собі пару рублів в кишеню положити, чи тих правоохоронців, які несправедливо прийшуть чи ту, чи ту справу. В них нема розуму, їм Бог відібрав. Але ми разом, громада, можемо їх карати, просто карати нашим людським осудом. І вони будуть боятися, вони голови не піднімлять навіть наверх. Вони будуть тихенько з машини в під'їзд, в магазин і назад. Отаке для них життя тих негідників має бути. З нашим людським осудом. Ще раз всіх благ вам, веселих вам свят. Слава Україні!